Полетіли журавлі у вирій з теплого батьківського гнізда, наостанок помахали крильми до весни, бо скоро вже зима. Опадає листя на калині, за вікном прийшли часи журні. Ми з тобою не зустрілись нині, ген у небі з України журавлі. По Європах, пане емігранте, розкидало нас нове життя. Що святеє, те не забувайте, бо назад не буде вороття. Ми не спали довгими ночами, наша пам'ять не давала спочивать. Глянь у небо разом з журавлями, наші долі знов кудись летять. Опадає листя на калині, за вікно прийшли часи журні. Ми з тобою не зустрілись нині, знов у небі з України журавлі.